Вітаю всіх телеглядачів. Це передача «Актуальне інтерв'ю», телеканал «Вінниччина». З 25 листопада по 10 грудня в Україні триватиме міжнародна кампанія «16 днів проти насильства». І цього року вона особливо важлива в умовах війни і посилення ризиків вразливості. Сьогодні ми поговоримо про інструменти протидії насильству, роботу громадського сектору та сучасні формати просвітництва для молоді. І я з радістю представляю нашу гостю. Це Юлія Пожидаєва, кейс-менеджерка з питань протидії торгівлі людьми та гендерно зумовленого насильства, тренерка, представниця громадської організації. Я щиро вітаю вас, пані Юлія, в нашій студії.
Вітаю.
Отож, чому тема 16 днів проти насильства залишається надзвичайно актуальною, особливо зараз? І чому важливо привертати увагу до теми зараз?
16 днів активізму або 16 днів проти насильства по-різному називають, але це актуально завжди. Не лише в період, коли наша країна потерпає від війни, але й до цього, і буде актуально і після, з настанням нашої перемоги. Тому що 16 днів проти насильства – це такий ланцюжок логічний ланцюжок. Починається 25 листопада, це Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. На жаль, в 1930 році сталися жахливі події. Через диктатуру загинули жінки в Домінікані. І сьогодні ми теж бачимо, що диктатура призводить до жахливих подій. І закінчуються ці 16 днів, теж дуже логічно, це День прав людини. Протягом цих 16 днів ми згадуємо і волонтерів, і знов згадуємо людей з інвалідністю, і згадуємо День боротьби проти СНІДу, і працюємо в напрямку боротьби з рабством, якщо говорити про 2 грудня. Звісно, що всі ці дні є важливі і актуальні.
Чому саме ось цей проміжок 16 днів? Ви назвали, що це є багато знакових дат, знакових подій, але саме 16.
Тому що протягом саме цих 16 днів і сталися певні події в різні часи, коли ми звертаємо увагу знов до жахливих подій, до прикладу, як розстріл студенток в Монреалі в Канаді на тлі мізогінії. Тому просто не можемо мовчати і згадуємо жертв тих часів, щоб цього не повторилося знов.
Ви працюєте тривалий час в громадському секторі, і які з ключових дат цієї кампанії ви вважаєте найбільш важливими для вашої організації? І, власне, чому?
Звісно, кожна з цих дат є важлива, і на кожній ми, як громадська організація, як громадськість, завжди звертаємо увагу, ми поширюємо інформацію в засобах масової інформації. Сьогодні з вами про це говоримо. Ми викладаємо дописи завжди в соціальних мережах. Але нашим фаховим напрямком зараз є протидія торгівлі людьми, гендерно зумовленому насильству. Тому, звісно, 2 грудня – це День боротьби з рабством. Ми акцентуємо увагу на тому, що торгівля людьми, на жаль, посилилася через такі жахливі умови, в яких зараз перебуває Україна. Вона набула актуальності, торгівля людьми, і ми маємо боротися, не зупинятися на цьому шляху.
Ви бачите збільшення кількості випадків, збільшення кількості звернень.
На жаль.
Це спостерігаєте. Як ви оцінюєте роль громадського сектору щодо протидії насильству? І, власне, яку роль відіграє в цьому громадська організація «Джерело надії України», яку ви представляєте?
Ми маємо низку проєктів, які підтримуються різними міжнародними організаціями, фінансуються ними, в рамках яких ми допомагаємо постраждалим від торгівлі людьми. Але найголовніше, що я вважаю в рамках проєктів і навіть поза межами проєктів, це превентивна діяльність. Ми говоримо з молоддю, говоримо з вразливими верствами населення про те, що не треба мовчати. Для того, щоб подолати і гендерно зумовлене насильство, і таке жахливе явище, як торгівля людьми, ми маємо говорити про те, що такі явища існують, з чого вони починаються, як легко потрапити на цей гачок, як складно буває вийти з колеса насильства, яке вже закрутилося, і іноді буває важко вийти з колеса насильства, але вихід завжди є. Про це треба не мовчати.
Головне – знати інформацію, бути поінформованим, і тоді ти будеш знати, куди рухатися, в якому напрямку.
Обізнаним.
Пані Юлю, ось я вас слухаю, розумію, що це надзвичайно непроста робота, непрості завдання, які ви виконуєте. А це не просто допомога, це інколи ваше слово, ваша інформація, ваша підтримка змінює докорінно життя людини. А як ви справляєтесь з тими викликами, про які ви дізнаєтесь, які проходять, власне, коли ви працюєте із людьми?
Так, дуже складно працювати з людьми, які знаходяться в ситуації насильства. І починаємо працювати з комплексної допомоги. По-перше, психологи підхоплюють цю людину і надають першу емоційно стабілізуючу психологічну підтримку. В нас в організації є юрист, який за потребою може надати консультацію з будь-яких юридичних питань. Якщо це не наші компетенції, ми можемо перенаправити людину до тих громадських організацій або державних структур, які можуть допомогти, проконсультувати і навіть надати вторинну правову допомогу.
І, звісно, ми працюємо на рівні рівне рівному, тому що у нас великий колектив, і в ньому також є люди, які колись стикалися в своєму житті з цією проблемою. І коли вони допомагають іншим, вони розуміють, в якій ситуації людина і яким чином якнайкраще з нею працювати.
Які напрямки на сьогодні роботи громадської організації в сфері торгівлі людьми, домашнього насильства є найбільш критичними і важливими? Як ви вважаєте, із того досвіду, із тих практичних історій, яких чимало, які ви бачите щодень, що найважливіше?
Найважливішим є, як на мою думку, це навчити людей не мовчати про цю проблему. Якщо раніше,
Не соромитись.
ми говоримо навіть 10-20 років тому, люди взагалі не хотіли говорити про насильство. Вони соромились, вони хвилювались, вони не хотіли виносити це зі своєї хати, вважали, що якщо вже так сталося, то така вже доля. І з цим треба жити, бо у дитини, в родині має бути і мама, і тато, і неважливо, яка там всередині ситуація. Зараз ні, і це дуже добре. Я вважаю, що велика заслуга з цього приводу і в громадських організацій, тому що ми разом із державними інституціями, разом з молоддю працюємо над тим, щоб люди мали змогу говорити про насильство вголос.
Повертаємося до 16 днів насильства. Як відбуватиметься це у Вінниці, на Вінниччині, і що ви готуєте як громадська організація для молоді? Тому що я знаю, ви багато працюєте з молоддю, і це різні форми, це і квести, це інтерактиви, це і гра, яка покликана поінформувати, навчити. А що будуть, які заходи заплановані і як вони будуть організовані?
Так, звісно, ми чекаємо ці 16 днів активізму для того, щоб знов і знов виходити в маси, виходити до студентської молоді і говорити про те, що насильство не має місця в нашому цивілізованому суспільстві. Ми плануємо дуже багато заходів. Окрім того, що вже з вами говоримо про це на загал, ми виходимо і в радіопростір, ми поширюємо інформацію в своїх соціальних мережах. Ми разом з студентською молоддю Вінниччини, Студентська рада Вінниччини, запровадили такий конкурс в Тіктоці для молоді студентської, яка би хотіла говорити про торгівлю людьми своєю мовою і в своєму просторі. Тому що ми розуміємо, що нам в Тіктоці з такою темою трошки складнувато буде, тому ми звернулися до молоді, вони нас підтримали, за що їм велика вдячність.
І в нас вже є перше відео від одного з ВПУ району Вінницького. Дуже вдячні, дуже круте відео, як на мене, яке вже демонструє і яке вже передає те, як молодь бачить торгівлю людьми, і як вона хоче протидіяти цьому ганебному явищу.
Де можна детальніше дізнатись про цей конкурс, які умови цього конкурсу, зрештою?
Ви можете подивитись це у нашому Фейсбуці, в Інстаграмі ГО «Джерело надії України». Ми там поширювали це все. Я бачу, наші партнерські організації теж поширили у себе. Кожен з наших фахівців і фахівчинь теж поширили на своїх особистих сторінках. Дуже вдячні їм за це. І сподіваємось, що це відгукнеться, буде зворотній зв'язок.
Ще одна, наскільки я знаю, цікава активність – це гра, яку дуже полюбляють, гратись люблять не лише діти, а й, виявляється, і молодь. Гра, яка покликана проінформувати про протидію торгівлі людьми. В чому полягає її суть і де вона буде проведена в межах 16 днів активізму?
Це крутий превентивний інструмент. І ми дуже вдячні Міжнародній організації з міграції, яка створила його, запровадила. Нещодавно ця гра «Ліза та її друзі подорожують світом» пройшла такий апгрейд, вона трошки змінилась, вона стала краще. І наші фахівці і фахівчині в громадській організації пройшли тренінг для тренерів, для того, щоб мати можливість впроваджувати цей інструмент з протидії торгівлі людьми для дітей молодшого шкільного віку і навіть дошкільного віку. Але ми радіємо з того, що молодь Вінниччини звернулася до нас, знов-таки це їх ініціатива, щодо того, щоб ми провели їм тренінг-воркшоп з практичними такими завданнями, з елементами гри саме в цю гру <laughs> в Лізу та її друзі подорожують світом, для того, щоб вони отримали ці знання і понесли вже їх далі, для того, щоб вони могли впроваджувати цю гру з дітками.
Пані Юлію, а розкажіть, в чому суть цієї гри?
Це, якщо коротенько, це гра «Броділка», так звана, де є 11 станцій. На кожній зі станцій зрозумілою для дітей мовою йдеться про небезпечні ситуації, яких треба уникати, і невеличкі підказки, як саме це можна зробити. Тобто на початку дитина має група дітей, да, вони діють в команді як одне ціле. Вони збирають свою валізу для подорожі, куди мають покласти, окрім документів, можливо, кодове слово, яке знадобиться їм точно на одній зі станцій, можливо, консульство, яке теж має знадобитися, можливо, медичну страховку і так далі. Тобто обговорюємо ці всі важливі моменти, зупиняємося на тих, де треба зупинитися, звертаємо увагу дітей на те, що треба зробити, щоб в дорослому житті ніколи не потрапити в ситуацію торгівлі людьми.
На ваш погляд, чому саме ось такі інтерактивні, цікаві ігрові форми квести, ігри, командні завдання стали настільки ефективними і затребуваними молоддю? Тому що от ви акцентуєте увагу, що молодь звертається, молодь досить таки охоче йде на таку співпрацю, на такий контакт і саме так дізнається важливу інформацію.
Так, це дійсно так. Спочатку ми працювали на молодь, а тепер молодь вже дізналась про те, що є такі інструменти, є такі ігри, є симуляційні ігрові моменти, квести. І тепер вони вже звертаються до нас, і ми з цього дуже тішимося, що ми все-таки розкачали цю ситуацію. Адже саме громадська організація «Джерело надії України» має своїм фаховим експертним таким здобутком саме протидію торгівлі людьми. Майже 20 років ми працюємо з цим напрямком за фінансової підтримки міжнародної організації з міграції, інших донорів міжнародних. Тому так, молодь приходить до нас і вже маємо від них запит. Тому що саме про складні моменти краще говорити в симуляційних іграх, в іграх для дітей. Саме в ігрі випрацьовується цей нейронний зв'язок, який проходиш знов і знов, і випрацьовуєш в собі цю навичку, яка, можливо, ймовірно, ми сподіваємось на це, в небезпечний момент десь спрацює, що десь я про це чув, чула, і я знаю, як діяти в цій ситуації небезпечній для того, щоб не потрапити в неї.
А от після таких зустрічей, після таких квестів, ігор, які зміни ви спостерігаєте в реакціях, в сприйнятті цієї інформації від молоді? Наскільки вона реагує серйозно і, власне, наскільки важливо це в роботі з молоддю?
Так, якщо говорити про квести з безпечного працевлаштування, а це саме симуляційна гра в навчальних закладах, ми проводили вже її не один раз, і в рамках 16 днів проти насильства заплановано ще два таких великих квести в двох навчальних закладах. Поки що це секрет, яких саме, тому що ми обираємо дуже багато заявок у нас для цього, але маємо тільки два провести, і тому обираємо де саме. Це симуляційна гра, в якій люди, діти, це підлітки, студенти, залучаються нами, фахівцями, на жаль, в торгівлю людьми.
Угу.
Вони проживають в ігровій формі всі ці неприємні моменти, і ми дуже сподіваємося, що вони запам'ятають цю гру, де їм було неприємно, де вони, на жаль, потрапили в таку ситуацію, для того, щоб в майбутньому цього уникнути.
Всі виклики.
І реакція їх після того, як вони це проходять, про що вони говорять?
Вони в шоці, чесно кажучи, вони в шоці.
Серйозно?
Вони говорять нам напряму, що не думали, що так легко можна потрапити в ситуацію торгівлі людьми. Що це ніби як стається несподівано і дуже плавно, і до того йде, і загалом, що дуже складно зрозуміти, де небезпека.
Ми сьогодні закцентували нашу увагу на роботі з молоддю громадської організації, такий широкий спектр того, що ви робите. Це насамперед інформація, яку мають отримати в різній формі. Як з'ясовується, що ігрова форма – це найкраще. А дорослі до таких форм долучаються інколи. Це також спрацьовує чи ні? Є приклади?
Якщо говорити, до прикладу, про квести, коли ми їх готуємо для студентської молоді, ми залучаємо дуже багато партнерських своїх організацій, державних інституцій, для того, щоб вони допомагали нам проводити цей квест, тому що він дуже обширний, він на цілий день, дуже багато людей має бути задіяно, і силами просто нашої команди ми це не вивозимо, ми звертаємося до своїх партнерських.
Це серйозна підготовка.
Так.
Квест потребує серйозних.
На початку ми проводимо тренінг, ми розповідаємо, як це має відбуватися, залучаємо наші партнерські організації. І ті дорослі, які навіть працюють в питанні протидії торгівлі людьми, гендерно зумовленого насильства, вони дуже здивовані, що є такий превентивний, потужний інструмент, і як він впливає не лише на дітей, які залучені, а й на тих дорослих, які з нашого боку як обслуговують цей квест. Вони бачать, яким чином все це відбувається, і, чесно кажучи, їм теж дуже подобається цей превентивний механізм.
Ну, це точно залишає в пам'яті багато корисної інформації і надовго.
Надовго.
От на ваш погляд, чи стали молоді люди більш сьогодні чутливими до теми прав людини і протидії насильству? Чи цікавляться вони цими темами і чи важливо для них чим раніше дізнатись про виклики, які сьогодні існують у світі і в реальному дорослому житті, зрештою?
Так, я вважаю так. І це дуже-дуже подобається мені і взагалі в нашій громадській організації ми говоримо про те, що, наприклад, якщо говорити про гендер, гендерну дискримінацію, гендерно зумовлене насильство, то діти, студентська молодь, вони більш обізнані в цьому питанні, аніж дорослі. Якщо ми йдемо до студентів і говоримо про гендер, спочатку ми питаємо, що таке гендер для вас, да, ми так трошки підігріваємо аудиторію, ми хочемо зрозуміти, чи розуміють вони це питання.
Угу.
То від студентів, від дітей старших класів ми чуємо вірні відповіді. Якщо ми говоримо про гендер з людьми більш дорослими, то, на жаль, взагалі ще там все темно дуже. Тому маємо не зупинятися, маємо продовжувати працювати, тому що люди дорослі, вони виховують молодь. І якщо вони обізнані, то обізнані і далі майбутні покоління. А для цього ми і працюємо.
На вашу думку, що може зробити кожен із нас, щоб зменшити рівень насильства в своїй громаді? Тому що ось буквально кілька даних. За оцінками Ради Європи, 67% жінок в Україні з віку 15 років зазнавали психологічного, фізичного або сексуального насильства від партнера чи іншої людини. Під час гуманітарних криз, таких як війна, те, що переживає наша країна, приблизно до 70% жінок піддаються якому-небудь виду насильства, йдеться в повідомленні ООН. І таких даних, які є, вони просто вражають. Прикладом, за даними Офісу Генерального прокурора, за перші 5 місяців лише 2004 року було зареєстровано 1521 кримінальне провадження за статтею «Домашнє насильство». Це на 36% більше, аніж за аналогічний період попереднього року. Це надзвичайно серйозна статистика, яка змушує задуматись. То, повертаючись до свого запитання, що ми можемо зробити? Кожен на своєму місці, в своїй громаді, що ви рекомендуєте, на що ви орієнтуєте тих людей, з якими працюєте?
Цифри, звісно, вражаючі і кричучі, але в громадській організації ми теж маємо статистику, ми її досліджуємо, аналізуємо. На міжвідомчій раді ми обговорюємо це з партнерами, з поліцією. Ми вважаємо, що якщо збільшуються цифри статистичні щодо кількості звернень, то це є і плюс. Звісно, це говорить про те, що насильство є, воно нікуди не поділось. Але те, що цифри великі, це говорить і про те, що люди звертаються за допомогою.
Про більшу відкритість.
Так, якщо раніше, по статистичним даним, майже не було людей, які би зверталися за допомогою, це не говорить нам про те, що не було насильства. Навпаки, це говорить нам про те, що люди не звертаються, люди вагаються, люди не довіряють владі, не бачать виходу з цієї ситуації. Тому, якщо ми бачимо, що звернення є, це говорить нам про те, що роботи багато, і ми маємо працювати в цьому напрямку.
Що кожен на своєму місці може зробити в своїй громаді?
Не мовчати. Це головне. Я завжди на цьому наполягаю. Треба не мовчати.
Дякую вам, пані Юля, за роботу досить складну і відповідальну.
Статистика говорить, що вашої роботи, вашої підтримки потребують чимало людей. Кампанія «16 днів проти насильства» нагадує, що протидія насильству – це спільна відповідальність і громади, і держави, і, власне, кожного з нас. Не мовчати, коли з тобою щось відбувається, не те, і не мовчати, коли ти бачиш, що поряд є насильство. Інтерактивні форми роботи, робота з молоддю, розвиток чутливості до прав людини вже дають реальні зміни. І головне – це небайдужість, тому що саме вона здатна зменшити і оцю статистику, і ризики. Допомагайте тим, хто потребує підтримки. Я щиро дякую за нашу розмову, пані Юлію. Нагадаю, що гостею нашої студії була Юлія Пожидаєва, експертка, кейс-менеджерка та тренерка з питань протидії торгівлі людьми та гендерно зумовленого насильства громадської організації «Джерело надії України», а також фасилітаторка освітніх інтерактивних програм для молоді. Ну і ще раз нагадую, що 16 днів проти насильства – кампанія, яка привертає увагу до проблеми, які є в нашому суспільстві. І наше завдання, як говорила наша гостя, не мовчати і протягнути руку допомоги тому, хто її потребує. Щасти, до зустрічі і, звісно, бережіть себе.